Медичний центр Святого Франциска в Коломиї відкрив Карітас, адже у всьому світі є чимало закладів від цієї організації. Кілька років тому у благодійному фонді зрозуміли, що їм потрібний такий лікувальний заклад.
Ми стикнулися з такою величезною потребою, напевно, кілька років тому, коли ми побачили, побачили, що люди потребують кращої медичної опіки, потребують, особливо ті люди, з котрими працюємо ми. Та? То це є люди у якихось складних життєвих обставинах, люди, котрі бездомні, це є сім'ї з багатьма дітьми, багатодітні сім'ї. Тобто таких часто, що не можуть собі десь дозволити деколи коштовне медичне обслуговування. І для нас було важливо все ж таки мати свою медицину.
Медичний заклад запрацював би і раніше, однак все відкладали через початок повномасштабної війни. Центр має угоду із Міністерством охорони здоров'я України. І якщо колись планувалося, що установа буде для літніх людей, то тепер пацієнтами установи може стати будь-хто.
Ми е, будемо мати змогу допомагати всім бажаючим, е, всім людям, які будуть мати бажання отримати медичні послуги е, нашого кабінету, тобто первинний огляд сімейного лікаря. Ми всіх запрошуємо.
Поки в центрі, що на вулиці Гетьманській, тридцять шість, працює сімейна лікарка та кілька медсестер.
Попередньо говорив е, і владика, і отець Сергій, що Карітас – це любов. Е, Тут є можливість допомагати людям, тут є можливість оглядати людей. Е, ну, зараз відчуваю в житті таку потребу і мені до душі ця робота.
Наразі медичний центр Святого Франциска вже розпочав попереднє декларування перших пацієнтів. Працює медзаклад у звичайному режимі щодня із дев'ятої до вісімнадцятої нуль нуль. З Коломиї Богдан Малецький, Галина Ровенчук, телерадіокомпанія «РАІ».